Тобі подобається тут? Все, супер. Ти вже каталася на гойдалках? Ще ні? Ну тоді треба спробувати.
У Кременчуці з'явилося ще одне місце дитячої радості. На вулиці Єднання України відкрили сучасний дитячий майданчик для місцевих малюків і для тих, хто знайшов тут прихисток через війну. Цей простір став можливим завдяки спільній роботі Кременчуцької громади та благодійного фонду «Право на захист».
Для дітей дійсно треба майбутнє. Ми сьогодні говоримо про те, що заради цих дітей необхідно ці майданчики робити. І місто пішло на зустріч, ми трошки дофінансували, хлопці нам дали оці гойдалки, дали це обладнання, а ми зробили основу для того, щоб було безпечно, щоб не на асфальті діти гралися, а на такій безпечній гумовій плитці. Тому так і робимо.
Змінювали деякі наповнення, щоб було те, чого хочеться, і те, що буде актуально для дітей. Якщо б не Кременчуцька міська рада, все б не виглядало так, або більше цього б і не було, бо ви нас підсилили.
Майданчик розташований біля гуртожитків, що стали тимчасовим прихистком для багатьох родин із числа внутрішньо переміщених осіб. Саме тому ця ініціатива має особливе значення. Вона покликана не лише забезпечити дітей місцем для активного дозвілля, але й стати точкою соціалізації, радості та психологічної підтримки.
Це основна наша мета і ціль нашої діяльності взагалі. Працювати з людьми, щоб вони інтегрувалися в громаду, щоб вони долучалися до діяльності громади. І я відверто щасливий, що ми маємо змогу, коли громада сама йде на зустріч і сама піклується як про своїх людей і хоче, щоб ви стали своїми людьми і були надалі в цій громаді, лишалися, проживали, мали гарні умови, комфортні, і все у вас було добре.
Гойдалки, яскраві конструкції, безпечне гумове покриття – усе продумано до деталей. А головне – це щасливі обличчя дітей та їхніх батьків.
Дуже задоволеним, тому що покриття дуже гарне, як дощ, тут сухо. Якщо дитина падає, то не боляче. Дуже безпечні споруди, які тут качелі, гніздо, павутина. Дуже подобається. Дуже вдячні.
Святкову атмосферу на відкритті створила команда фонду «Право на захист», організувавши для дітей розважальну програму, майстер-клас із виготовлення слаймів, безкоштовну безпрограшну лотерею, аквагрим та веселощі на будь-який смак. Вікторія Максимович, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.